Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Хотів би засняти відео по будиночку на колесах. Давно не виходило відео по ньому. Мілкі доробки були, там підфарбували, то те, то те. Так, засніму, що зробили. Зробили з оцинковки козирьок, батько зробив, як видно на саморези. По металу прикручений отакий козирьок, щоб можна було, коли дощ іде, відкрити цей. Також він її пофарбував. Було пофарбував коричневий, була автомобільна краска, остатки краски, всякої там полової, і цей понамішували. Він, так можна сказати, пофарбував її в камуфляж такий, будемо казати. І зверху криша в коричневий колір, там вже краска оставалась, подокрашував щоткою зверху. Пів криші не хватило фарби. Також тут, виходить, все доварено, зварені двері, також пофарбовані двері варились з нового металу. Як видно, новий метал, лист, уголки теж були внутрі, можна сказати, рамки. Нарва лежить таке вже по призначенню використовується, внутрі нічого так більше не робилось. Трохи зашилось, як видно, ця стінка металом і все. З цієї сторони теж там отвори позаварювались, таке все. Ну, доски все лежить. Більше такого нічого в цьому будиночку не робилось, бо все впирається в фінанси. Як видно, отакий фон внутрі. Звісно, треба буде його ще почухати, пофарбувати трохи, вскрити перетворюючі ржи. Отакий стан. Отакий стан. З цієї сторони пофарбований, далі не стопів нічого немає. Ну, це в процесі, вона ще не виїжджає ніде. Отакий був у нас завіс. Я не знаю, з чого він длинний. Уварили сюди, можна сказати, як піврамки зекономили уголка і всього. Лист був остатки з два П Т чотири. Півторашки, по-моєму, півтора міліметра. Почти весь пішов на двері. Всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео, заходимо в Viber, спільноту Instagram.